Дизельний генератор потужністю сто кіловат отримали від гуманітарного фонду компанії «Ferrexpo» мешканці Новогалещинської громади. Застосовуватимуть його для потреб житлово-комунального господарства у випадку блекауту. Фахівці підприємства забезпечують мешканців кількох районів Новогалещинської громади такими послугами, як централізоване водопостачання та централізоване водовідведення. Тож у разі повної відсутності на підприємстві електроживлення не мають можливості зупинятися на тривалий час. Якщо для забезпечення мешканців водою комунальне підприємство вже має генератор невеликої потужності п'ять з половиною кіловат, то із прийомом стічних вод від споживачів та доставки їх на очисні споруди генератор необхідний більшої потужності, саме такої, якої й отримали від Біланівського ге зе ка.
Коли ми зіткнулися з проблемами при, при вторгненні рашистів до нас на нашу територію, пішли перебої із світлом, і люди страждали від того, що неможливо було подати водопостачання і водовідведення у них було. Машина, та, що обслуговує, яку нам надала громада, не встигала вивозити і обслуговувати все населення. Це дуже нам необхідне.
Вивозити що, відходи?
Відходи, рідкі побутові відходи. Так. У нас стоять двигуни, насоси, які потребують іменно цей генератор, тому що нам понад сто кіловат нам потрібно буде, тому що у нас самі насоси тільки по сорок два кіловати.
В прошлому році ми вже звертались до Біланівського ге зе ка, нам також поставили генератор, але це була гуртожиток для внутрішньопереміщених осіб, там на сімдесят п'ять кіловат, тому що ну, ми в першу чергу посчитали, що люди, які будуть жити, і там все обладнання на електроенергії, і бойлери, і опалення саме в приміщенні, і холодильники, ну, в общем, ну, практично все на самій електриці. Тому для зручності тих людей, які виїхали до нас в громаду і які вже потерпали е, вже від російської агресії, тому вирішили, що в першу чергу нам потрібно те. А в цьому році ми звернулись е, за допомогою, тому що, знаючи, що у нас є такі об'єкти критичної інфраструктури, як ка ен ес, як водопостачання. Ну, ми там, селищна рада, ми придбали самі туди генератор, там невелика мощність, а сюди потрібна дуже велика мощність, була до ста кіловат, для того, щоб можна було перекачувати рідкі нечистоти на поля фільтрації, це більше чотирьох кілометрів.
Вартість гуманітарної допомоги мешканцям Новогалещинської громади від компанії «Ferrexpo» – сімсот сорок тисяч гривень.